Доброго дня. Добрий день. А ви гінеколог? Ні, я актриса. А сюди так просто посидіть прийшла. Ну ви бачили, що написано на дверях? Да. Ну то заходьте. Що вас турбує? Ну, цей, мені так незручно, у мене там часто свербить. Да. Приятного аппетита. Ну що, розказуйте, скільки полових партнерів було? Один. Ну що ви стісняєтесь? Я ж лікар. Давайте розказуйте. Та я вам серйозно кажу, один. Угу, так і запишем. Пацієнт не розповідає правду. Так, скільки років? 25. <laughs> І вона хоче сказати, що в неї був один половий партнер. Скільки було вагітностей? Взагалі не було. Ви часики бачите? Бачу. Так вони у вас уже тікають. Ну, я просто взагалі ще не вирішила, чи хочу дітей. Девушка, рожать надо, рожать, і чесатися нічого не буде. Ну, а якщо я ще не готова? Ой, все з вами ясно. Лягайте на кресло. Ой, Боже, що там? Нічого, нічого. Я перепрошую, а чому ви без перчаток? Я не поняла. Нам не завезли перчатки. Хочете, щоб я вас дивилась в перчатках? Платіть 50 гривень. Я заплачу, тільки вдягніть, будь ласка. О, то з цього і починати треба було. Зараз я вдіну перчаточки. О, а хочете хороше відношення? Ще 300 заплатіть.